Наприкінці листопада українці відзначатимуть вже другу річницю подій, що перевернули хід новітньої історії нашої держави, а саме Революцію Гідності. Тепер у кожному місті України є пам'ятна стела Героям Небесної Сотні. Що ж знають черкасці про Революцію Гідності? Нічого не знаєте про революцію?
А який результат? Що ми краще стали жити? Ми ж не краще стали жити. А то таке було руководство, а тепер іще краще. Тоді хоч зарплати і пенсії нам додавали, а тепер нічого, тільки тарифи додають і ціни повишають.
Це пройшла буржуазно-демократична революція. Це не революція гідності. Це я так просто тобі кажу. Це класичний, значить, випадок. Якщо проходить революція, то це проходить, значить, зміни одного суспільного класу, значить, на зміни. У нас, значить, ага, одних, ага, прийшли другі, та й на тому кінець.
Нічого не знаю і не хочу знати.
Ну ви ж чули про події на Майдані, які були позаминулого року?
Чула, чула. Ну що краще стало? Що краще стало після тих подій? Нічого. І ще гірше живемо тепер.
Людей багатьох побили. Ось на самому початку. Все там. От, а на слідуючий день дуже вийшло багато людей на протест. От цього ж, ну, люди запротестували, і все не сподобалося.
А коли і де були події?
По-моєму, наскільки я пам'ятаю, 30 листопада от студентів побили, там ялинку ставили. А вже 1 грудня потім вийшла маса людей, ну, наскільки я пам'ятаю, ну, точно, точно. Ну, а потім вже пішли скати і все остальне.